Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен, який перебував сьогодні в Україні з візитом, підкреслив під час своєї промови у Київському політехнічному університеті, що зустрічається з українцями у критичній для війни Росії з Україною ситуації, і багато що буде вирішено найближчими тижнями і місяцями. Блінкен не вперше говорить про такий критичний етап. Ще на початку квітня він підкреслював, що Росія і Україна знаходяться у критичному етапі війни під час своїх зустрічей у Парижі, зокрема під час розмови із президентом Франції Еммануелем Макроном. Так що можна говорити не про якісь конкретні дні, а про цілий період критичної ситуації, пов'язаний насамперед із спробами російської армії прорвати українські позиції і окупувати нові українські міста і навіть регіони, як на цьому наполягає президент Російської Федерації Володимир Путін після двох років так званої Великої війни Росії з Україною. Однак державний секретар Сполучених Штатів підкреслив, що Сполучені Штати залишатимуться з Україною стільки, скільки це буде потрібно для забезпечення безпекової ситуації для нашої країни. У цьому зв'язку державний секретар говорив про угоду щодо гарантій безпеки між Україною і Сполученими Штатами як про документ, який має пришвидшити вступ України до НАТО. Нагадаю, що до цього моменту Сполучені Штати фактично говорили про можливість євроатлантичної інтеграції України як про перспективу, пов'язану із роками після закінчення війни Росії з Україною. А президент Сполучених Штатів Джозеф Байден під час своєї останньої зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським навіть наголошував, що умови прийняття України до НАТО є її перемога над Росією, оскільки поки що на Заході не конкретизують, що саме вони мають на увазі над перемогою України над Росією. Вступ України до Північно-Атлантичного Союзу виглядає далекою політичною перспективою. І Росія враховує це у своєму політичному календареві багаторічної війни на виснаження проти ненависної для Володимира Путіна української держави. Тому в ситуації, коли від Вашингтонського саміту НАТО навряд чи можна очікувати якихось рішень, які наближать політичне вирішення російсько-українського конфлікту, є важливим, що сьогодні Сполучені Штати вкладають у зміст безпекової угоди, яка має бути підписана українським та американським лідерами.
Те, що в цій угоді буде механізм, який дозволить Україні і Сполученим Штатам приступити до негайних консультацій в разі нового нападу на Україну, є досить важливим пунктом, тому що ці консультації мають насамперед мати на увазі формат американської допомоги для України в разі нової російської агресії. Разом із цим поки що не зрозуміло, коли буде запущений такий механізм допомоги: під час нинішньої війни Росії з Україною чи після того, як ця війна закінчиться. Ніяких нових реальних безпекових гарантій на кшталт членства до НАТО Україна не отримає, і її громадяни будуть готуватися до нової, ще більш виснажливої війни із сусідньою державою, очікуючи на новий формат допомоги від Сполучених Штатів, що, звичайно ж, буде також залежати від внутрішньополітичної ситуації у США і від позиції людини, яка займатиме Білий дім в момент початку нового російсько-українського зіткнення. Так що, звичайно, є дуже важливим, що в безпековій угоді між Україною і Сполученими Штатами були прописані параметри, які не дозволять новим адміністраціям проігнорувати нові виклики для існування української державності і продемонструвати це Російській Федерації, таким чином переконуючи і російського лідера Володимира Путіна, і його наступників, які поза сумнівом будуть також сподіватися на приєднання українських земель до Росії, що їхнім амбітним людиноненависницьким планам не вдасться відбутися, і в будь-якому разі українська держава залишиться на політичній мапі світу, скільки б нападів на неї не планували у Кремлі. Зараз також важливо почути і інші слова державного секретаря Сполучених Штатів, які він сказав під час своєї зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським. Блінкен підкреслив, що у війні з Росією Україні дуже важливо не перетворитися на саму Росію, маючи на увазі збереження демократичних засад і боротьбу із корупцією. Є абсолютно очевидним, хоча, можливо, це не кожному зрозуміло, що у боротьбі двох авторитарних режимів виграє той, хто має у своєму розпорядженні більший демографічний, воєнний і фінансовий потенціал і здатність контролювати більше за масштабами суспільство і більше за масштабами економіки. Перефразуючи колишнього головнокомандуючого Збройними силами України генерала Валерія Залужного, не тільки маленька радянська армія приречена на ганебну поразку від великої радянської армії, але й маленький Радянський Союз приречений на зникнення під ударами великого Радянського Союзу. Саме тому великою перевагою України над Росією був демократичний досвід українського суспільства упродовж всіх трьох десятиріч української незалежності. Сильне українське суспільство, яке було здатне як коригувати дії влади, так і закликати її до виправлення власних помилок і рішень, які могли призвести до поразок української державності. Те, що Україна взагалі існує на політичній мапі світу, це заслуга тих, хто на майданах дві тисячі четвертого, дві тисячі тринадцятого, дві тисячі чотирнадцятого років обстоював її право на суверенітет. Інакше Україна давно б стала частиною союзної держави Росії і Білорусі, і реальним керівником цієї країни був би зовсім не президент України, а президент Російської Федерації. Ось чому, коли державний секретар Сполучених Штатів нагадує президенту України про важливість не перетворитися у Росію, він розуміє логіку воєнних подій, які так чи інакше створюють необмежені можливості для владних структур, а також спокусу цими можливостями користуватися, ігнорувати громадянське суспільство, створювати механізм власного контролю над медіа. І все це, поза сумнівом, сприятиме поразці України у війні, навіть якщо західні союзники продовжують допомагати такій, хай і авторитарній, але готовій до певного моменту до опору державі. Ну і не будемо забувати, що в певний момент така Україна зрозуміє, що союз з Росією є набагато кращою долею, ніж виконання умов західних демократій. Ось чому так важливо, щоб Україна не тільки не перетворювалася на Росію, але й для самої Росії та інших колишніх радянських республік демонструвала, що вихід з совка можливий саме на демократичному шляху, а все інше занурює у темряву. Адже в цьому була велика місія української державності останні десятиріччя. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся також функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!